Вітаємо всіх глядачів, ви на ютуб-каналі компанії ВЕСТ. На майданчику ВЕСТ Львів у нас в наявності KUBOTA G L двадцять сім. Хочемо вам її показати. Отже, почнемо. Під капотом у нас стоїть трьохциліндровий дизельний двигун потужністю двадцять сім кінських сил. Двигун вже є повністю обслужений, замінені всі фільтри та рідини. Колія даного тракторця по центру передніх коліс складає сто десять сантиметрів, вага такого трактора понад півтора тони. Передня резина є вже повністю поміняна на виробника Б К Т, дуже хороша якісна резина розміром вісім на шістнадцять, а от задня стоїть ще рідна, Bridgestone, її розмір одинадцять і два на двадцять шість. Вона має незначні мікротріщини, але в цілому стан карбів ви бачите самі, що дуже-дуже достойний. І звертаю вашу увагу, що диск розбірний, а це означає, що колію ми можемо ще регулювати. Позаду у нас стоїть трьохточкова навіска, також є боковий нівелір. І цей тракторець також комплектується ґрунтофрезою. Йдемо, напевно, що в кабіну, адже там у нас саме цікаве. Кабіна повністю в японських тракторах є герметичною. Дана кабіна має опалення, на жаль, не має кондиціонеру. Коробка перемикання передач U-Shift напівавтоматична, вона йде з реверсом і йде з двома діапазонами. По праву руку в нас підйом опускання навіски, блок керування до цієї навіски, гідропідсилювач керма присутній, також є функція пам'яті фрези. Напрацював даний тракторець сімсот шістдесят одну мотогодину. Вал відбору потужності стандартно для Куботи серії G L чотири швидкості вперед, одна швидкість назад, ну і механічне підключення передка, плюс функція оберту на місці. Давайте заведемо трактор та послухаємо, як він працює. За допомогою реверсу ви з будь-якої передачі рухаєтеся вперед або назад. Виворот керма в тракторця, як в всіх японських тракторах, просто неймовірний, на дев'яносто практично градусів. Актуальна вартість такого тракторця дванадцять з половиною тисяч умовних одиниць. Це в комплекті з ґрунтофрезою, шестимісячною гарантією та повним пакетом документів для реєстрації. Я нагадую, що в нас є програма обміну. Ви можете цей тракторець замовити, віддавши нам свій. Для деталей зв'язуйтеся з менеджером за номером телефону, який вказаний в описі до цього відео. Також весь асортимент тракторців є на нашому сайті. Всі активні посилання будуть в описі до цього відео. Підписуйтесь на наш YouTube канал. Дякуємо за перегляд. До зустрічі на каналі.